Інколи, коли ти дивишся, ти знаходиш історію. В тебе є таке відчуття, що це шлях, яким ти повинен йти. коли ти дивишся на суботню ніч, ти відчуваєш, що ти повинен виграти цей титул я збрешу, якщо скажу ні. У мене безумовно є таке відчуття. Але я вийду в Октогон Заджо з найкращим мухачем всіх часів. Я маю йти туди і зробити все, що потрібно для перемоги. Ніби це мало статися. Я відчуваю, що воно має статися. Це мій час. Я грав у цю гру всю свою кар'єру. Я виграв претендентську серію. Я знав, що колись буду битися за титул на пейперв'ю. ось я тут. Це діаменовіфайтн не великий сюрприз для мене. Я зробив багато роботи. Я побив хлопців, яких потрібно побити, і я буду тут. Чудова робота. Дякую, як це мотивує тебе, і як це відчувати, коли твоя сім'я знаходиться з тобою, куди б ти не пішов? це все для мене. Це не команда, це сім'я. Вони працюють так само важко, як я, щоб все було добре навкруги. Вони повинні бути тут, вони повинні бачити цей успіх, відчути цю силу, цей хайп. Тож, коли я виходжу на бій, у нас однакова енергія, однакова хвиля і частота. Перед тим як ти почнеш офіційне інтерв'ю, тебе є якісь питання? Якщо ти колись поставиш мене в ситуацію граунд-паунд, я вб'ю себе. Хотіла запитати, які твої думки на рахунок цієї енергії? ми подорожуємо по світу вже два роки. Ми були вже будь-де. Я відчуваю себе бездомним. Розповісти нам свої думки про Ніла. Він поважає тебе та твої навички. Мені не потрібний його респект, мені байдуже, що він думає. Ніл – ветеран цієї гри, але я із зовсім нового покоління бійців UFC. Якщо у вас є боєць, а і боєць А йде в один і той же спортзал, б'ється з одними і тими ж людьми, робить одні ті ж речі кожен день на 10 років. і коли ви берете бійця, який має базу, але подорожує по світу, має дуже велику жагу до знань. Тут немає ніяких аргументів. Що хлопець, який подорожує, вчиться, засвоює цінові знання. Він є кращим бійцем.

Не я почуваюся добре, чувак. Я знаю, всі говорять, оу, він цукровий павук, Ти готовий до того, що він буде робити? Він буде робити те, він буде робити то. Я відчуваю себе більш підготовленим до цього дитячого бою. Я знаю, що я готувався в залі. Я знаю, що я тренувався добре. Тому прийняття цих боїв на короткому повідомленні бій з цими молодими левами не лякає мене. Я знаю на що я здатний. Я знаю, що я в найкращій лізі у світі. У мене немає ніяких виправдань на цей бій. Я просто збираюся прийти і зробити це. Оу, чувак, поїхали! Без рубашки, давай без рубашки, так як він зробив. Завтра буде крутяк, він неймовірний. А не такий худий, як цукрик. Я з нетерпінням чекаю цього тиску. Нарешті побачу цього хлопця обличчям до обличчя. Треба впевнитися, чи я пахну добре для Шона тому, що цей придурок точно буде смердіти як бомж, а я поважаю себе. Костюм змушує мене почуватися добре. Мені подобається, що я добре виглядаю. Знаєте, виглядати добре, почуватися добре, битися добре. Це завжди було моєю мантрою, тому це круто. Мені подобається твоя зачіска, чувак. Виглядаєш свіжим. Можу сказати тобі те ж саме. Вона любить тебе. Послухай, час це все. Вона буквально викаталася на мене. Ні звідки. Дякую, я готова. Бостон. Ми зведемо цих хлопців для битви поглядів. Побачимося на весіллі. Cool.